Мені 32, досвіду 0, і я теж хочу займатися землею. Я теж саме можу сказати, мені 32, досвіду в вирощуванні зерна в мене 0. Якщо би в мене було велике бажання дізнатися, як це все робити, на вашому місці я би пішов би до аграрія, в якого є багато землі, можливо, не багато землі, який є досвідчений, в якого ви побачите, що чистота на підприємстві, є техніка, за якою дивляться, не просто там якась розвалена, я не кажу за якісь нові супер, супер, супер там техніку. Просто до того, що ви бачите, що в нього все в порядку, він вміє керувати господарством і в нього є чого повчитися. Я вам скажу відверто, зараз дуже великий недобір кадрів, і фермерські господарства шукають людей, яким вони можуть довіритися. Ви собі не уявляєте, як важко знайти людину, якій ти можеш довіритись, не хвилюватися, що вона зробить аби як, аби так, буду матюкатись, на от'їбісь. Оце ненавиджу таких людей, знаєте, аби, а може він не спитав, він мені казав, може він вже забув, навіть не буду робити. Дуже важко таких людей знайти, це не тільки в агро, але в агро тим більше. Людей, які будуть хоча б трошечки думати перед тим, як робити. Людей, які будуть нести відповідальність, і людей, які, знаєте, ви розумієте, що ви можете довіритись йому, і він, ну, я не можу сказати, що краще зробить, чи так, як ви, але він не зробить на от'їбісь, він не зробить, знаєте, аби зробити і все. От зробив, ну я ж зробив і все, а результат не важливий. Тому, якщо у вас є бажання розвиватися, не обов'язково ставати власниками бізнесу чи там співвласником бізнесу. Дуже гарно можна заробляти, працюючи на підприємців. Я вам серйозно кажу, повірте, якщо ви розгрузите якогось аграрія своїм, ну, не тільки бажанням, своїми вміннями працювати, вміннями розвиватися, вміннями впізнавати якісь нові технології, то, ну, з нуля почати взагалі не важко. Якщо ми бачимо, що людина, яка прийшла до нас, хоче розвиватися, у нас прийшов менеджер, він спочатку був менеджер, потім він став, ми почали рости, він каже, а можна я там, в мене є база, очолю відділ закупівлі. Окей, хорошо, він почав вчити інших, потім він перейшов ще на продаж, і потім зараз він став керівником комерційного відділу. Він керує і закупівлею, і продажем. Тому, повірте, якщо у вас є бажання, натхнення, підіть в цей бізнес до людини, яка вже досягла якогось успіху. В цієї людини є багато чого навчитися. І скоріше всього, що якщо вам сподобається, ви залишитесь цією людиною і будете розвиватися. А там в майбутньому, якщо людина зрозуміє, що ви їй приносите гарні гроші і